Скажіть мені, будь ласка, чому ви так обожнюєте там бобіки зелені того клоу, Е, Яник вкрав все золото і все лаве з казне? Це все повернув в казну Порошенко. Е, Крим і Донбас він не здавав. Він тільки після взяття Донбасу і Криму і через півтора місяця став президентом. Він зробив ТОМОС, він зробив безвіз, він зробив е, пенсійний фонд, він зробив е, допомогу населенню. Він це зробив. Він зробив, Дякуючи тим мінським угодам, які всі казали, зразу зробить дебільйо, ті Медведчуки, вся та параша. Він зробив армію. Боєздатну яка досі дає по зубам москалям, але чомусь, дякуючи Сирському, відступає. При залужному звільняла і напада і атакувала. При Сирському відступає. Я цього не розумію. Аж міністри наших. Як це піхоти, як, як наземних сил, чи яких він відставку хотів подати, але його клово не умолили, і він став там всіх з чогось, чи ще чогось. Чи як воно називається у нас вже бля, війна? Він там буде командувати бригадами, що йому не потрібно. Він міг мусарков і всю ту хірню забрати на війну. А вони всі навчені. є молоцарський батальйон. Один І треба їх забрати на війну, і це цикашників забрати на війну нічого і не брати, як казав Роман Світан. Якщо ти не воював, не брати на державну службу, не бути де може бути депутатом, не може бути ніким. Так що їх треба набирати, бо пацани воюють довго. Я знаю, що таке, коли ротації нема довго. Я воював в шістнадцятому, це погано. Ротація завжди потрібна, бо виснажуються втрати. На жалі, бувають. Коли ми воювали, стільки дронів не було. Зараз дронами на далекі дистанції луплять. Зараз наших набагато багато менше гине, ніж раніше, і це дуже добре. Але серед наших є лапатники, які на Мокшанській кавкають, їх треба пристрелювати на місці. Так, так, так ці свині лапатні нам в армії не потрібні. І Зеля зрадник. Зелю запитала.